Всім привітики! Сьогодні день завозу і я покажу, що я знайшла в цей день, а також приміряю деякі речі на собі. Перше покажу це ось чоловічі такі кросівки. Зверху замша, а всередині там на п'яточці, як вияснилося, там кожзам, і він почав облазити. Дуже шкода, залишила в магазині.
You look so hard.
А тепер переміщаємося до примірочної. Ось подивіться, скільки я всього вибрала. І потрішку буду показувати, що це за речі. Я вибирала теплі речі, також були три сорочки шовкових. І так, перше покажу це ось таку куртку. Мені сподобався колір і, до речі, стан був непоганий, вона мені підійшла. Це розмір L, бренд мені невідомий, підкладка нейлон, Італія. Непогано так вона сиділа, але всередині там уже підкладочка, я вже роздивилася, почала розходитися. Ще я покажу ось таке пончо. Мені дуже сподобався його колір, а також візерунок, який нанесений. Я не знаю, що це за бренд, з якої нитки він зв'язаний. Все відрізано, але на дотик мені здається, що там є трішки вовни, так як він чуть-чуть покалював мої руки. Ось так він на мені виглядає, мені дуже сподобався такий стиль, і якраз він мені був за розміром, але я залишила так, як не було бірки зі складом. Наступною це буде ось такий светрик. Мені сподобався тут склад, колір, я його приміряла, на жаль, він мені коловся, я не люблю речі, які коляться, трішки я реагую, у мене тоді починається, можна сказати, алергія. Непогано він виглядав, стан теж непоганий. Ну, я вирішила його залишити, так як думаю, що людині теж неприємно буде, якщо вона збереться його купувати, що він колиться. Наступний це ось такий кардиган.
В прекрасному кольорі, мені дуже сподобався колір, такий фіолетовий, насичено фіолетовий, він вовняний. Що я хочу сказати, стан його був доволі непоганий, але теж вовна трішки покалювала руки, і вирішила я його залишити. На голі руки його не накинеш, не одягнеш. Гудзики мені теж сподобалися, звичайні, але зі смаком. Наступна річ – це ось такий невеликий светрик. Тут вовна дуже гарної якості, бренд мені невідомий, в розмірі М. Є такий поясочок, це імітація, як декор. Ось бірочку ви бачите, але виявився він мені замаленький. Ну, я його одягла, але виглядає не дуже. Чому вирішила одягнути? Так як хотіла вам показати, як він виглядає, бо на вішаку зовсім нічого не зрозуміло. Наступною я покажу червоне болеро, кашемір в 36 розмірі. Мені дуже сподобався стан. Кашемір дуже легкий, теплий. Повторюся, стан ідеальний. Бренд мені теж невідомий. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І ще прошу вас, напишіть, що вам сподобалось, що не сподобалося, які останні знахідки ви знаходили в магазинах секонд-хенду, а також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані. До речі, це болеро я купила, шукайте його на моїй сторінці в інстаграм або на шафі. Воно трішки мені замале, але все ж таки гарно виглядає. І на розмір менше я ношу М, і буде дуже класно.
Наступною це буде блуза в ніжно-блакитному кольорі. Вона дуже класна, дуже дорого так виглядає. Там на ній були такі невеличкі, невеличкі зачіпки. Вона не мого розміру, але вона мені дуже сподобалася. Показую вам колір, стан, ну, непоганий. Вона вільного такого крою. Я її залишила в магазині, так як були зачіпки. Ну, непогано вона виглядає, ну, дуже гарний, дорогий колір, дуже класний. Наступну я покажу, це, скоріш за все, верх від спального комплекту. Це шовк та колір такий шоколадний, але видно, що шовк уже зношений, випраний. Теж розмір трішки великоватий, але то нічого. Ну, я її так вирішила вам показати, залишила в магазині. А це, я вже дивлюся, що це моє розочарування. Я її залишила, але хотіла повернутися на наступний день, її не було. Це вінтажна блуза, стан ідеальний. А на просвіт я перевіряла її, нічого я не знайшла, це 42 розмір, шовкова. Такий колір, неймовірної краси колір. Вона на мене велика, трішки б на дівчину більшого розміру вона підійшла, я думаю, але крій дуже гарний, є підплічники, але, повторюся, я її прогавила. Але нічого, не будемо жалкувати, будуть іще наступні речі і будуть класні речі.